Хай, камеради! Вітаю вас на україномовному каналі Вуйка Штірліца. І сьогодні я знову на копі. Така гарна днина, тепло, правда вітер трошки, але не холодно. Що знайду? Цікаво. Звичайно вам покажу. Дивимось. Камеради, а у нас така небезпечна знахідка міні. Ось така гранатьошка, буквально під листям була. Лежала, відказничок бачимо, пробита капсуль, вишибничок і з бакелітовою такою небезпечною детонатором, взриваком. Бачимо 42-й рік, добре видно. Це 58. Може тоді так коштувало, ціна 58 копійок. Жартую, звичайно. Якісь абревіатурки. Буква К бачимо на бакеліті. І МПХ. МПК. Ось така небезпечна знахідка. Навіть комарики появились якісь лісі. Пішли звідти. Заважають мені копати. Пристали. П'ють кров. Ми продовжуємо. Нічого цікавого, але ще щось може буде. Камаради, ось такий натюрмортик попався. Зірвана, 82-ка, радянська, прилетіла. Бачимо, капсуль наколотий. Ось такий антураж. Ручки ставити, можна відчистити і на поличку. Чисто як розковбас ехо війни. Отак. Били тут потужно, все зірвалося і розірвалося. І ось такі осколки реальні тут літали, як бачимо. А як же? Це не просто так. Була страшна війна. Тут цей пагорб били, бомбили радянські війська. Згори були мадяри, скрізь сиділи угорці, солдати. І їх там вибивали, чим тільки могли. Ну, шукаємо, продовжуємо. Так, камеради, чисто візуально побачив зверху ось такий бутильок. Шкода розбите горлишко маємо. Бачимо. Але надписів бачу ніяких, але глибоке дуже дно, днище бачимо. І це 100% і лиття таке криве. Бачите, нерівно, не пропорціонально. 100% на війну бутилька. Мадяри таку мали. Цікаво, що ж воно таке було в такій бутилочці, як на вашу думку? Спеції? Можливо, куховарили, щось з собою мали, якісь магі сипали. Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. До зубки, до якогось борщику.
Чи конячок. Можливо, горілка. Ну, версій може бути маса. Кривизна 100% на війну, йолки. Але не збереглося. Шкода, так би була гарна бутилочка. Старовіцька давня. Що це може бути? Ваші версії пишемо в коментарях. Не встидаємось. Не берем, бо розбита. Була би ціла. Шкода. Зараз ще пошукаю по парпу. Якщо є горлишко, склею суперглу. Якщо нема, то не візьмем. А ми ходимо. Тут цікаво стає, народ. А у нас ось така, буквально під верхом, під листям, небезпечна знахідка. А то є ручна граната венгерська 36М, повністю ціла з чекою. Ось чека витягувалася і кидалася. І летіла класно далеко. Але вони були ненадійні, в більшості випадків вони не зривалися. Але це отако тримався капелюшок, правою рукою витягувала щека, кидалося. В процесі цей капелюшок-запобіжник розкручувався і при ударі спрацьовував детонатор і зривалася ця гранатка. Ненадійні були. Хоча зараз вони дуже рідкісні. Їх знайти в такому стані ще більш-менш на макет не піде і не потрібно воно вам. Мені тим більше. Закопаємо, зариємо подальше від гріха. Пікаємо далі. Ось такі відказники валяються, народ. Мінахи. Мінометні міни 82 мм радянські. Літали тут, бомбили цей пагорб, бо тут скрізь позиції мадярські. І позалишалися незірваними по сьогодні. Небезпечна знахідка. Зараз закопаємо назад. Просто я не бачу. Хотів пересвідчитися, що воно таке, того відкопав. Більше таке копати не будемо. Напевно, не обіцяю. Але що знаходиться, то знаходиться. Так як воно є насправді. Ради, ось така знайшлася половина бетонної міни. Маскировочка. Колір. Такий жовтуватий, жовтий, були зелені. То є німецька штокмінен. О, бачимо, жовта. Колір осінь. Під це листя якраз майже незамітно, ще листям притрусити. Це протипіхотна міна з такими кусками дротиків нарубано, бетонна.
Лиш половина чогось. Або зірвалася, або поламали. Невідомо, але фарба ще збереглася. Німецька. Ось тут були, мінували, йшли знизу партизани, Русіш Зольдатен, і мінували мадяри німецькими протипіхотними мінами, щоб це все позривалося, щоб сюди не дерлося, бо на горі скрізь окопи, бункери, і там сиділи, тримали добре довший час позиції угорці Другу світову. А ми ходимо, збираємо розтяжки. Камеради, а у нас така небезпечна знахідка. То є ось така незірвана ружейна граната. Вистрілювалась вона німецька ружейна. Протитанкова навіть. Така сильна, сильна гранатьоха і дуже небезпечна. Прилетіла і нікого не вбила, бачимо. Ось таке тут можна ще знайти. Треба бути обережним. Ось знайшлася така ручна граната 36М. Мадярська. Запобіжника нема. Летіла, була кинута згори. Но не взірвалася з якихось причин, бачимо, все поржавіла. Ось така страшна знахідка. Вся згнила. Всередині бачимо ось таке все. В страшному стані, але тут є детонатор і тротил. В цій частині і тут. Ну, щось пішло не так і вона не зірвалася. Припарпаємо зараз. Таке не цікавить. Не збираємо, не колекціонуємо. І викидаємо зразу. Тільки вам показати і рухаємося далі. У нас чорний сигнал. І ось такий вискочив тисачок був. Можливо, мачета була фронтова, військова, давня, тільки ручка лишилась. Такий був ножичок якийсь. Ножичок мачета, обламалися, його, видно, загострили і ось такий був чепілик на фронт. Рубали м'яско і хлібчик мадяри. Бо тут вище там є скрізь йдуть окопи мадярські і ножичок вони тут загубили ось такий древній. Ну що ж, продовжуємо шукати. А де у нас ось під листям буквально отака авіабомба попалася знов часів Другої світової. Радянська. Ну, вона тут використовувалася як Протипіхотна міна. Отут є клейма. Ну, порожня вже розсаперена або щось. Тут хвістовик повністю згнив. А тут ще видно, вона зроблена з чугуну. Оця вся частина досить груба, товста. І тут є клеймоха, але вже їх не видно. В досить поганому стані. Ось такий краєвид. Я заліз. Стрімина страшна. Тут добрих 45 градусів. І все тут воювали, дерлися знизу радянські війська, а мадяри їх звідси добре класно діставали манліхерами. Скрізь кругом. Гарне місце. Красота ляпотінь. Номер один, ось така кружечка попалася на війну. Поливана. Прикольна, клейм не видно, затерті. Щось там було. Але така потужна. Тут була ручечка згнила. Ось видно, залишки. Прикольно. Було з чого пити така. Погнило все, але ще залишилась емаль. Емаль врятувала. Прикольна була така. Мадярів. Також були кружечки такі. І так, народ. Попікали ми сьогодні, походили лісами, горбами, горами Карпатами. Що знайшов, то я вам показав. Що не знайшов, не показав, бо не знайшов. Все, що ви бачили, всі знахідки бачили у відео, значить. Сьогодні був хороший день. Не забуваємо підписуватися на канал. Ставимо уподобайки. Кому сподобалось. Ну, кому не сподобалось. Дис уподобайки. Хочу на цій ноті з вами попрощатися. До нових зустрічей, до нових відео. Все, всім пока. З вами був Ото фон Штірліц.